Вітаю, друзі! Це буде коротеньке організаційне відео. Хочу пояснити, що та прем'єра, яку ви можете бачити на каналі, яка відбудеться сьогодні о двадцять другій нуль нуль. Ну, по-перше, що це не прямий ефір, це не стрім, а це запис, який ми будемо просто спільно одночасно дивитися онлайн. І це не діалоги з Андрієм Луганським. Ні, це відповідь на ті відео, якими він звертався до блогерів. В нього навіть так два відео і називалися «Обращення к українським блогерам» чи щось таке. Це не діалог з Андрієм. Я дуже здивувався, що дуже багато людей чомусь вирішили, ну, напевно, я неправильно подався, неправильно зробив промо е, на саму прем'єру, картинку цю промку, і ввів вас в оману. Тому о, хочу попередити заздалегідь, що та прем'єра, яка буде о двадцять другій нуль нуль сьогодні, називається «Відповідь Луганському. Чи знову не на часі?», це не діалог з Андрієм, це не спілкування з Андрієм. Це м, викладення мого ставлення до тих питань, які Андрій підіймав у своїх відео, у своїх стрімах. Ну і окремо там інші питання, які підіймаю я вже незалежно від Андрія. Ще раз, діалогу з Андрієм Луганським не буде. Вибачте, якщо ввів вас в оману і ви очікували на, там, писали вже в коментах і батл, і там взагалі чудовий, чудовий діалог. Ні, ні, ще раз ні. На жаль, чи на щастя, я не знаю, цього не відбудеться зараз. Можливо, колись у майбутньому, хоча є, є щодо цього великі сумніви. Але цього разу точно це просто мої особисті думки і реакція на те, із чим Андрій Луганський звертався до українських блогерів. Тому, о, якщо комусь не цікаво дивитися не діалог з Луганським, не буду вас змушувати. А кому цікаві мої думки, роздуми на теми, які підіймає Андрій Луганський, його реакція на якісь події, то тоді чекаю вас о двадцять другій нуль нуль. У коментах з вами буду я, а відео, яке йтиме, це буде запис, який я зробив вчора. Все, до зустрічі о двадцять другій нуль нуль. Ще раз прошу вибачення за те, що вів в оману. Взагалі навіть не думав. Спрацювало як клікбейт, хоча не було в мене таких намірів ні в якому разі. Все, до зустрічі.